Вітаю, друзі, з вами Lemok. Переходимо до наступного класу техніки. Це в нас будуть важкі винищувачі. Важкі винищувачі, їхні переваги та рухливість. Переваги — це бронювання, доволі непогане, сильні гармати, мінуси — це рухливість. Рухливість у них надзвичайно погана. Ну, як би сказав, надзвичайно погана. Вони доволі важко повертаються, так, в більшості випадків. І, відповідно, оці от два класи попередні, тобто це багатоцільові винищувачі, і винищувачі їх е, можуть закрутити просто і вбити. Ну, але вони так, не такі вже безпомічні, як от штурмовики. Тому, от, в принципі, це доволі непогано. Стосовно, е, що тут качати, що брати, буду короткий. От, як бачите, в мене зі списку, оце е, всі, які є, в мене тільки британські. А, тому рекомендую грати на біфайтері, це один з кращих, <clears throat> вибачаюсь, один з кращих тяжів на своєму рівні, в принципі, можна використовувати. По обладнанню коліматорний приціл, потім у нас на рухливість, поліпшена силова установка, потім у нас на темп стрільби, і потім у нас, що тут встановлено? Аеродинамічні пілони. От. Такі от обладнання. Потім аптечка, потім балон для ручного перезапуску, уніка, уніка, уні, універсальний боєзапас і також універсальний боєзапас турелі. Все на цьому можемо йти у бій. Так, по модулях я знімаю оці от, але в даному випадку можна встановити. Най буде. Він буде менш рухливий, але при цьому, а, можливо, в бою один раз та й використаємо. <clears throat> Заодно покажу, як воно працює. Запускаємося в бій. Очікуємо, поки запуститься. Ну, це більше тридцяти секунд, напевно, буде. Так, бій запускається. Запис триває, тому поїхали. Попали ми до шостих рівнів, це а, якби мінус, тому що нас будуть доволі таки вбивати. До речі, можна придбати Сі сто, це прем п'ятого рівня. Я також про нього вже доволі декілька разів було відео на каналі. А, доволі непогана машина, однак його потрібно прокачати, прокачати екіпаж для того, щоб все у вас, для того, щоб він заграв, скажімо так. Тому що коли ви його тільки купите, в нього погана рухливість, гармата хороша, але його доволі часто дійсно крутять. Просто закручують. І на цьому якби все.
А, тому особливість даної машини. В нас є бомби, в нас є ракети. Ракети використовувати важко, попадати ними по супротивниках також важко. По наземних цілях чи можна їх використовувати? В принципі, можна, однак, не знаю, це не найкращий, напевно, варіант. Так, я спробую просто скинути. Один є, потім сюди закину. Щось та й зарахує. А потім. Давайте вже. Раз уже кидаємо. Ракети отак от випускаються. Все. Нам відразу когось там вибили. Ну, за це він дамажить. Дамажка тут. Моя повага. Так, один є. Все, тисяча вісімсот є, чудово. Так, потім оцей нас хоче, так? Ну, як бачите, в нього рухливість, скажімо так, посередня. Навіть менше, як посередня. Ну, цей нас прям хоче. Нічого не зробиш. Так, це бот. Здається. Так, цей куди буде летіти? Сюди буде летіти. Входимо в приціл і просто роздамажуємо. Так, один є. Там уже ззаді нас один. Так, але вони вище. Ну от, Сі сто. В принципі, помірятися з ним ми можемо силами. Але я просто зараз не підіймусь так високо. От все, в мене закінчилася швидкість. Пробуємо тоді бота добивати. Так, ну його вже доб'ють без нас. Там мене турбують більше. Нас зараз доб'ють. Більше ніж впевнений, що саме нас буде дамажити. Ну, як бачите, дамажку він дає непогано. Так, ага, це бот. Якби був це реальний гравець, то він би по нас не перший кидав. Так, є. Забрали. три тисячі вісімсот це найкращий, не найкращий показник, скажімо так.
Так, потім оцього давай. Тут потрібно ще попадати, а я вже давно не грав на літачках. Ну як давно? У мене був значний перерив, скажімо так, коли не було акцій. І зараз мені трохи важко. Я от не розраховую свої сили постійно. То туди, то сюди. Так. У нас зараз так бомб- бомбери просто ці заберуть. Так, хотілося б вижити, звичайно, але напевно, що ні. Чудово, тут хоча б вижили. тисяча двісті. У нас зараз просто ці от вб'ють. Пробуємо тоді ракета. Не вдалося попасти. Я випустив, звичайно, але не вдалося попасти. Коли у вас є база з ключиком, то можна міняти техніку. Тобто, якщо ви виконали на важких, можна пересісти на інший тип, якщо у вас є а, той самий рівень. Це доволі зручно насправді. Ну, задніх я поки що не пашу, не пасу, звичайно. От, що в мене чотири двісті, що в цього чотири двісті. Це от особливість, те, що ти коли попадаєш до важких, до більших рівнів, відповідно, тобі трохи важче а, накидувати це все. Респаємося на базу, пробуємо збити бота. Так, а де він є? Ага. Окей. Так, Криворученко. Вперед. Добили. Потім, хто в нас next? Як бачите, бомби впливають на рухливість і повільніше повертаються. Ну, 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 добивай, добивай. Все. п'ять шістсот. Тут також бої доволі швидкі, тому доведеться більше грати, звичайно, боїв, як хотілося б. Якщо б це був, тобто тут є різні режими під час марафончика. І якщо б це був мій от улюблений режим, то тоді в такому випадку а, набагато менше довелося б боїв грати. Ну, загалом це вище, там я не буду на нього дивитися. Надіюсь, він мене також не буде замічати. Ага, тут вже забрали. Ну, це погано. Так. Пробуємо тоді щось зробити.
Це є. Я пробую, звичайно, продамажити його ракетами, ну але не виходить. Ракетами доволі важко насправді попадати. сім тисяч є, куди тут краще летіти? То давайте я вибираю іншу базу, просто сюди полетимо, спробуємо забрати їхню. Хоча б десятку, можливо, набити. Ну я не встигаю, напевно. Думаю, що вони подобивають скоріше. Тільки чотирнадцять фражиків лишилося. Так, погнали. Так, я скидаю просто бомби для того, щоб скоріше летіти. Спробуємо доїхати. Ну там знову ж таки от ті два от. Ну давай. Що робити? Так, Б Ф, я маю його забирати? Ні. Він прокачаний. вісім тисяч, тисячу дасть ще за це, дев'ять тисяч, ну знову ж таки доведеться два бої грати. Прямо такі, щоб бої були б аж на п'ятнадцять тисяч, то як бачите, ну навіть, навіть по іншій статистиці, в людей немає. Плюс два. Напевно, сюди краще зареспатись. Попробуємо цього бота там, що на базі літає. Ну тут все якби. Ще один фражик у них. І на цьому якби все. Так, а де бота? Бота що вбили чи що? Це погано. Я думаю, що вони когось зараз заберуть і на цьому якби бій закінчиться. Поки що ми забрали. Ну все. Так, поразка. дев'ять сто. Такий от клас техніки, сказати якби нема чого по факту. Ти береш і просто граєш. Два бої також відіграв, сто голди забрав, якби. На цьому все. Достатньо хоча б по сім п'ятсот набивати для того, щоб два бої зіграти. Навіть по шість п'ятсот, тому що тисячу тобі ще дає за те, що ти не виходиш до кінця з бою. Отже, от такі от справи, друзі. Тому дякую всім за перегляд, рекомендую качати Біфайтера, це один з кращих прокачуваних на своєму рівні. Такі от справи, дякую за перегляд ще раз і бувайте.